Здоровенькі будьте! Сьогодні я вас вітаю коло свого, як бачите, дізеля. Ну, будемо сьогодні робити запуск. Сьогодні я його ще не запускав, не грів, нічого. Зараз заляв сюди воду. Получається, провірив всі технічні жидкості і підключив акумулятора. Значить, по поводу акумулятора. Рішив його таки наперед не ставити, хоча ми вже навіть виготовили кабеля сюди на масу. На цей плюсовий ще не робили. Тепер він, виходить, останеться такий само. Все-таки вирішили його ставити сюди. Але є одна проблема, що він досі не тут. Він не влазить по ширині раз, і во-вторых, він аж впиратися буде в дифузор. Тобто зразу треба вивести трубу наверх, а потім вже доварити ящика і тут його зафіксувати. У мене така пляшка висить з столовим. Значить, що за пляшка? Поки що ще не вивели обратку в бак, е, тому що, ну, коротше, не дійшли руки. Зробимо це все діло. Проблема в тому, що там треба до бака якось добратися. Ну, а ви знаєте, в мене тут іззаду, виходить, от такий доступ до баку. Короче, грубо говоря, немає толком куди. Ну, щось будемо придумувати, щось з батькою, короче, рішимо, вже пару ідей є. Гидравлика себе показала прекрасно, то есть я нею дуже довольний. Працює все чітко. Єдине, що в мене виходить тридцять другий насос такий собі. І в цього, коли піднімає, він не відстрілює, тобто треба самому виключати. В принципі, по поводу цієї гідравліки, значить, що я вам скажу? Ну, не така велика проблема. Дійшов до краю, став, передачу виключив, підняв. Короче, нічого сложного, але думаю, сьогодні я вам це покажу. Ну що ж, хорош балакать, погнали запускати дізеля. Як бачите, у мене в кабінеті тут завжди, практично завжди порядок, чуть-чуть натоптано, але це все не проблема. Так, ну що ж. А, да, кстати, оцініть, яку я козирняцьку зробив полочку. Вона тут, конечно, смотриться. От вид із те, те, що я бачу. Баляха, іномарка. Ну і, понятне діло, сюди прекрасно лягає майхвун. <laughs> Все, короче, тут тепер для нього місце буде. А то по карманах мішає, все-таки штука велика і важка. Ладно, це все, як кажуть, мелочі, запускаємо моторчика. Передачі нема. Газ дав. Як бачите, заслонку не закриваю, поки що вона в мене ще не виведена в кабіну. Все це буде по-любому. Ну, зараз не так уж холодно. Ну і ключ на старт. Ну, як бачите, на холодну, звісно, довгенько, але я його не грів. Е, думаю, як приїду я після оранки на гарячу, я теж підключу акумулятора і, ну так скажем, покажу вам, як це діло запуститься вже на гарячу.
Стартерок вещь. Ну, по звукові чуєте, холодний, рохкає. Коли нагрівається, перестає. Ну це МТЗовський мотор, що я зроблю? Все, все чудово. Так, поки гріюся, ще пару слів про оцю, цього лінивця. Значить, оскільки він весь желізний, він чуть-чуть зеленкотить. Треба, короче, сюди під низ підкласти пластикову шайбочку, і це все діло уйде. Тобто він і крутиться легенько, і цього. А так, по удобності, це пісня, це, звісно, тюнінг сила. По поводу цього набалдажника на рычаг, теж мені все нравиться, звісно, він такий масивний, в руці чувствується чітко, тобто контроль ідеальний. Ну, а все остальне ви в моєму кабінеті вже бачили, так що, в принципі, тут мало що помінялося. Трошки хочу удосконалити ще сидіння, воно працює, все як положено. Зараз я догріваюся і, виходить, виходжу на город доорювати. Вчора була тестовий пробіг, сьогодні треба доорати це все діло. Уже чуєте, перестав рохкати. Хочу вам показати, як у мене проходить іменно по гідравліці оранка. Зараз я спеціально не здавав повністю назад, зараз вам це все діло покажу. Як кажуть, вкрас. От і все, ми поїхали. Коли доходжу до краю, стаю, виключаю передачу і піднімаю гідравліку. От і вся система. Тобто здав назад, включив передачу, рычаг у плаваюче і пішов. В принципі, нічого сложного. Єдине лишнє движення — це один раз ногою і один раз рычагом. Дійшли до краю. Зразу рычага, потім цього. Пустив сцеплення, плуг піднімається.
Дійшли до краю, передача плаваюча. А яка в мене тут природа, красота! Одна тільки проблема, гони коротенькі. І одна проблема ще цього плуга, що він сильно довгий, получається багато оборування. Ну то вже таке, як кажуть, не без цього. Але плужок, звісно, звір. Мені нравиться, він абсолютно не забивається. Тим більше з перенесеним колесом, це, звісно, маліна. Ну що ж, панове, як бачите, температура в нас є. Робимо запуск, тільки тепер уже на гарячу. Так, це сюди і... Ну, як чуєте, завівся. Ось його давлення на холостих, на прогріту. Тільки що приїхав із города. Ну, в принципі, що, працює чітко.
Ну, чисто для вас ще разом. Даємо газ. Ну і пуск. Ну, як бачите, заводиться лучше, але треба вкоротити кабеля. Як бачили, тепер уже в мене трактор працює, є у ньому один косяк. Е, значить, е, біда в тому, що буксує сцеплення. Тобто мене тоді ніхто не надоумив, що треба пружинки було б поміняти у ньому на нові. Е, на ЮМЗовському моторі шістдесят п'ятому цих проблем не було ніколи, там мотора не хватало. Тут же ж мотора, ви знаєте, хватає за глаза і, в принципі, тепер вилізла така проблема, що буксує сцеплення. Но, значить, якщо це діло буде і справді не давати робити, то прийдеться колоть трактора, ну, самі розумієте, і робити ці пружини. З усиленого сцеплення я поставити собі, к сожалению, не зможу, із-за того, що у мене виходить збалансований колінвал вместе із корзиною і із маховиком. Тобто така проблема, що тільки підкидати пружини і так працювати. В принципі, от такий розклад. Ну що ж, хто дивився до цього моменту, думаю, що підписка на канал буде не зайвою, так само, як ваш царський лайк. Ну а на цьому все. Дякую всім за увагу. Бувайте здорові!